Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку, в якій ми не робимо фізичних вправ, а говоримо про важливі та цікаві новини. Отже, сьогодні, 25 березня, вівторок, говоримо про наступне. У Саудівській Аравії вчора переговори між делегаціями Сполучених Штатів Америки та Росії щодо припинення вогню в Україні тривали 12 годин. Вони були важкими, там є така інформація. Сьогодні, вівторок, буде оприлюднять заяви і у Москві, і у Вашингтоні. Білий дім визнав вчора, що редактор видання The Atlantic був помилково включений до секретної дискусії в системі «Сигнал», де обговорювалося завдання ударів по хуситам у Ємені. Також преса пише про те, що в цій дискусії, ну, було таке зверхнє ставлення до європейців. В Гренландії уряд заявив, що Трамп, який сказав журналістам, що ніби уряд звернувся до Вашингтона, щоб вони надіслали делегацію на Гренландію, що це не відповідає дійсності. Отже, бачимо, там з Гренландією у Трампа не все так в порядку. Він все-таки не забуває оце своє бажання анексувати. Побачимо, як будуть і далі ці події продовжуватися, але бачимо, що гренландці, вони, ну, налаштовані проти всіх цих заяв Трампа. Трамп, до речі, заявив вчора, що він введе на всі товари 25% мита на товари для країн, які купують нафту Венесуели. Він Венесуелу звинувачує в тому, що вона надсилає там злочинців до Сполучених Штатів Америки. Ну, слід тут зазначити, що там головні країни, такі, які купують нафту Венесуели, це Китай та Індія. Тобто цікаво подивитися, як він буде вводити, ну, ще 25% мита на товари з Китаю, ну і тим більше тепер ще і на Індію. Ну і щодо електроавтомобілів, китайський виробник BYD, він випередив вже Теслу, він взагалі отримав рекордний дохід минулого року за 2024 рік, це 100 мільярдів доларів. Ну, а що стосується Тесли, то продажі автомобілів Тесла в ці перші місяці 2025 року порівняно з минулим 2024 роком впали удвічі. Тобто зменшення вдвічі продажів Тесли, ну, демонструє от відношення до Маска особисто, я думаю, і до дій адміністрації Сполучених Штатів Америки, зокрема. У будь-якому випадку, оця вся ситуація, всі ці заяви і дії Сполучених Штатів Америки, які, ну, за великим рахунком викликають і занепокоєння, і обурення в інших країн у світі, ця торгівельна війна, яку фактично розв'язав Дональд Трамп, вона вже починає, ну, бумерангом, на мою думку, так от, і відчувати це мають тепер і Сполучені Штати Америки.
От такі сьогодні зранку на цей день я хотів вам повідомити новини. День тільки починається. Я бажаю вам енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!